Вітаю глядачів каналу Любиме село. Приїхали на Івано-Франківський ринок в селі Хриплін. Так що зручно сідайтеся. Хто не поїхав сьогодні на ринок, маєте можливість з нами його оглянути. Так що заходимо на ринок, гарного вам перегляду. Так, є мед зразу при заході. Продавця не бачу. Птиця, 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 бачите. Є птиця.
Так,
Добрий день. А яка ціна?
Ці 80, ці 50.
85 гривень. 50 гривень курчатка.
050 71 44 068.
050 71 44 068. Телефонуйте, кого цікавить курчата. Є хороший вибір. Курчата щеплені, пропоєні.
Ого, тут всі будуть знати тепер мій номер?
<laughs> Є з чого вибрати. Це іспаночка.
Без потреби не дзвонити.
Так, без потреби не суто по справі, та, суто клієнт.
Чому ваші курочки? Вони несуться вже? Так. Починають.
А така качка яку ціну? 85 така. Хороша качка, вже така велика досить. Дуже-дуже хороший варіант для годівлі. Така молода курка 250 гривень. Молода курка. Люди активізовуються, гарно купляють кури. Бабці всі собі купляють. Йдемо далі. Ціна, в принципі, всіх однакова. Нема різниці, тому що вони між собою спілкуються і ціни в них однакові. Є курчатка маленькі такі. Суточні, яка ціна суточних?
А тут аю, тут вилетіло ще одно.
15 гривень суточні. 15 гривень суточні. Також треба собі купити, тому що у нас на підході в середу мають лізти якісь індички, курчата, і треба нам також десяток якось підкупити собі.
Куда ти?
Постійно вам показую ці корма. У людей є поїлки, є різні медикаменти для курей.
Оця качка.
Ми не заїжджали, ми стали на... А гусочки по чому?
По 130. Сіра велика і біла лінда. По 110.
Гуси по 130, качки по 110.
Орвія. Наразі найкраща порода на ринку.
По 110 гривень така качка.
Краще Орвії вже навіть.
Орвія порода.
Ще в Україні Орвії краще не придумали.
Постійно вони цією качкою торгують, так що качка вже провірена. Тільки я теж розбрав у них, досить хороша качка.
Є гуси такі. І гуси є.
Це хлопці відбувають.
І є також, бачите, у них курчата.
Вони нам дадуть танчі, правда?
Він навпаки упрів.
А такі по чому кугути оці? По 100 гривень такі, бачите, більші. Більші такі за кугутики. Курочок люди вибирають собі, а лишають. А лишають. Лишають.
Це когутика мого дуже фотографувати.
Так що кугутики.
Куди хочеш.
Так, є такі курчата суточні.
В Америку, Канаду, Італію, де хочеш. Беріть курятка такі маю гарні.
По скільки ваші мали?
По 25 домашні. Такі як півник будуть, там є такі оброслі лапки. Кохінхіни з великих.
Та півник то є брама чи як?
Ні, кохінхін це. Але це гарні, це домашні. Тут все є, і курочки, і півники. Тут ніхто не перебирав.
Такі активні.
Збирайте. Курочки гарні.
Кура є, я постійно також цих людей брав. Кажіть номер телефону свій, скажіть.
Вона
Та будуть вас дзвонити.
Яку ціну? Та ви є в інтернеті.
25.
Ми там в інтернеті маємо все, і є телефон, все.
А, та шукайте їх на OLX. На OLX шукайте, так що на OLX є.
Та є на OLX.
Є яйця і
Яйця є, і все є.
бройлер по 150 гривень. Великий бройлер більше кілограма. Більше кілограма, 150 гривень. Дуже великий бройлер. А ці качки по чому малі? Бройлер, чесно, дуже класний. Дуже класний величезний бройлер. По 130 качка шипуни. По 130 гривень такі.
Білі гарно політають.
Людина сама вирощує їх, займається. А ці курчата більше куцю? 40 гривень. Кого цікавить, записуйте номер 099 12 92 920. Телефонуйте. Є бройлер, є різна курка. Є така несучка також. А така в яку ціну? 100 гривень така несучка і є також курчата малі. Так що телефонуйте, кого цікавить. Більша кількість, можливо, доставка, я думаю, що людина зробить. Так що телефонуйте.
Любиме село.
Треба її обробляти.
Є різні насадження.
Обов'язково треба обробляти, то того там
Кіно обробляєте?
Але якщо посушливо літо, то і не треба.
Пані, а в яку ціну це дерево?
Це кущик.
А що воно таке є? Воно велике росте взагалі?
Воно може бути і велике, але я його стрижу.
Його треба формувати, я зрозумів.
Я його стрижу.
І яка ціна його?
Яка ціна? 60 гривень. Там є маленькі по 20 гривень, є різна.
Цей корчик 60 гривень, так?
Ой, це десь 70 гривень, бо бачите, такий величезний корчик.
Ага. Ось така більша качка є. Такі індики бройлерні 350 гривень. У людей великий вибір птиці. Є все, є і качки. А качка яку ціну? Кого цікавить номер телефону. Нижній Артур. Телефонуйте, замовляйте птицю, птиця різна, якщо більша кількість, можлива доставка. Є різні, мастержа, іспанка, все. Все в них є. Так що телефонуйте. Є несучка така. 250 гривень? 250 гривень така несучка. Так що кого цікавить, телефонуйте. Щось для себе виберете. Є гуси. Ну, по чому вони?
Ой, добре.
Яка ціна штуки? 120 гривень. Гуска така домашня гуска, бачите. 120 гривень. Є кролики. Термонські біль, дуже гарні ці кролі. Також собі планую їх розвести, отакі кролики. Ці по 450 гривень. Гарні, видно, що породний кролик. Доглянутий, чистесенький. Гарний.
Провакцинований, пропоєний.
Провакцинований та пропоєний.
Це термоці? Так, це самець.
А оці рижі яка порода?
Один самець, другий, Бурундія.
Бургундія.
Це бройлерна порода. Це німці, бургундці, а це і французи. Термонці, що ви знаєте. 600 гривень. 4 місяці.
Гарні кролі. Є каліфорнійці.
4 кіля має.
А каліфорнійці яку ціну?
Якщо хороший. Каліфорнія отака по 300 гривень.
Номер телефону 066.
Та то він би вже пішов. Ну, я вам серйозно кажу. Він такий тато його 066 63 67.
Далі 066 63 67
Маю, все маю. Провакциновані, пропоєні 066 63 67 420.
60 420. Телефонуйте.
Микола.
Дуже гарний кріль, Микола. Є з чого вибрати, гарні кролики доглянути.
Є і в мене вдома є, у мене є три лінії, різні, підбір пар.
Дуже багато, великий вибір.
Ви звідки самі?
Радче.
Зрач, чоловік. Так що телефонуйте. Так. Тут у нас чого? Тут у нас кут голуб'ятників, криловодів. Чому така молодь? 250 гривень. Ці чорні 200, так?
Тебе пов'язів нема?
250. Взагалі нічого нема. Взагалі, ні одного голуба.
А то, що купив,
Коротше,
А ти де ти маєш? Сидіть?
я зараз вже ніде не тримаю нічого, зараз буду робити місце. А це якась, ну?
Це плана.
Яка ціна його?
Це 650 то 400.
Фландери 650. Такі кролики. 650 гривень. Гарні фландери, такі вуха у них як локатори. Це менше 450, так?
То самка,
450. А самка що коштує така?
самка не продає.
Так, хто там розривав YouTube за голуби? От є голуби нарешті. Можна. Що така пара коштує?
Дам за 300.
300 гривень. А білий що це, голуб чи голубка?
Саме.
Що він коштує? 150 гривень. Такий білий самчик коштує. Гарний голуб такий. Білий завій. Темненький. Тут декорація є. Декорація. Це ташкенти, так?
Так.
Ташкенти. Яку ціну пара?
Та молоді даю по 100.
А спаровані є? Є пара спарована яка ще?
А ось є. Спаровані є. О, це маєш пара, то пара.
Ага.
І це з от котрим з тимо.
Але і забивні, було крутять нормально вночі? Так. Яка ціна такої пари?
Ну, то по 100 даю всі, крім оцього і оцього самця.
Ага.
Жовтої того
100 гривень. Така ціна голубів. Ціни дуже впали на голуби, ніхто і не цінить цей труд. І це цим треба дивитися, годувати, багато йде корму.
самець.
Можливо, візьмемо собі пару.
По яке?
400, ці 800 такі більші, 400 такі менші.
Моє дріб'я.
Це фландер, так, що це?
Це якесь європейське, як він то?
Шиншила?
Європейська шиншила вроді.
Шиншила європейська, такі 400 гривень.
Десь тут ходить, таким грубим светром.
Сидів, сидів у воді.
Гарні такі кролі також. А ваші по чому такі молоді?
То тато був великий, а то такі середняки.
Угу. А саме ліпші ці прості. Яка ціна їх?
Якось брали то 150.
По 150 гривень за штучку такі кролики. А щепили їх чи ні?
Ще ні, але мами щеплені, так що вони 2 місяці гарантовано. Імунітет.
Або ще на яку ціну?
Вощина 3 на сотню.
Три штуки на сотню. Або ще на
Маю 6 штук. Я і вони попліли так.
По 200 на чорні на сонці.
Ну.
А далі.
Вони погані.
Я в кадр за курік.
Оце о.
А пара така що коштує?
500.
100 гривень така пара.
Угу.
А голуби ці?
Та й 250 віддам, навіть за 200.
Ото пара спарована чи ні?
Так, правда.
Спарована. Пав'яки, погано їх там видно. 250 гривень пара.
Тобто беріть молочко, віддаю, от холодно що лишилось.
Є перепели такі. Яка ціна перепелів? 100 гривень штука. Це бачите, такі м'ясні перепели великі. Хороші перепілочки. Великий вибір.
Такі самі.
Ви чуєте?
Фотосесія платна.
Привіт, дедушка. Дедушка.
Йо, йди по пиву.
Я вже біжу, ви знаєте.
Буде на дурняка знімати.
<laughs>
От блогер.
Ну. І чорні гарні. Голуби. Когутик. 500 гривень пара дутишів є 500 гривень.
Ти маєш гроші, ти гроші не маєш.
Кого цікавить, номер телефону у мене є. Чоловіка звертається, я вам телефон надам. Проживаю в Тлумачі. Дутиші такі непогані. Жовті. Є вже бачу молодь, біла молодь є. Короче, голубів вистачає. Ніхто нічого не купляє.
Це рекетерші ходять.
І там сім'я така. Привіт. А що пара пив'яків коштує? Нема власника. Вчора був запуск голубів, до речі, бачу, що вчора вже спортивні голуби сідали пити воду. Так що вчора був запуск. А ну твій по чому? А ну твій ваші чи?
Ні-ні-ні.
Яка ціна нутрій? Молодняк 250 гривень нутрій. Яка це порода? Російський гігант. А є в нього курчата від них?
Є тижневі і трьохденні.
А яка ціна їх?
Тижневих по 70 і двохденних по 60.
60 гривень дводенні.
Ось тут лишилося чорних 400 штук.
А, це все. Ці по 60, так?
Так.
60, отакі. І такі гіганти. Гарні курочки.
6,
066 31 28 710.
31, 28, 710.
Дуже гарні кролики у чоловіка. Ось такі велетні гарні. Як це правильно порода називається?
Ну, і ще все.
Шиншила європейська, отака. Такі велетні гарні. Телефонуйте. Кого цікавить дійсно хороші породні крилі, звертайтесь до чоловіка і собі придбаєте. Шикарні крилі. Це самець, так? Бачите, по чому такі маленькі?
Якщо всі беруть, то пущу. По 150.
По 150 гривень такі. Крольчата маленькі.
То мама їх.
Це мама. А це тато чи ні?
На, на.
Хороші кролики такі досить. Так багато родить вона, капець. Така велика.
Той раз вона мала 14.
Ага.
Ну, а від що?
Гарні.
П'ять, треба мати добру породу і будеш мати все.
Гарні породи.
Ні, від не дама.
Яка ціна спарованих самок?
Барашка.
Яка ціна їх? 1000 гривень спаровані самки такі. А оці молодь середня яка ціна?
350 самки, самці по 400, 300.
350 самочок. Яка це порода їх? Все, друзі, що було, то я вам показав. На закінчення такі кролики, баранці. Що така молодь коштує їх? По чому молоді оці? По 400 гривень баранці, отакі молоді, порода кролів. Так що ринок цікавий, людей багато. Є що купити, є з чого вибрати. Так що телефонуйте, купляйте, приїжджайте на ринок. Всім дякуємо, до побачення всім, хто був з нами. В кінці відео не забудьте поставити, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Працюємо разом, працюємо для вас. До побачення.